Використання кнопок дій на слайдах комп'ютерної презентації. Давайте пригадаємо, з якою метою створюють зовнішні гіперпосилання в комп'ютерних презентаціях. З якою метою створюють внутрішні гіперпосилання в комп'ютерних презентаціях? Як вставити графічні примітиви на слайд комп'ютерної презентації? Які ви знаєте властивості графічних примітивів? Ще один спосіб створення гіперпосилань у презентаціях – це використання кнопок дій. Кнопки дій є графічними примітивами. Нам вже доводилося з вами вставляти графічні примітиви на слайди комп'ютерних презентацій, використовуючи список фігур кнопки «Фігури». Всі графічні примітиви поділені на кілька груп – лінії, прямокутники, основні фігури, фігурні стрілки та інші. У редакторі презентації PowerPoint остання група фігур має назву кнопки дій. Значки на цих графічних примітивах схожі на зображення знайомих вам елементів керування, що використовуються в різних програмах, кнопок вперед і назад, на початок і в кінець та інші. Особливістю цих графічних примітивів є пов'язування їх з певними діями з керування переходами між слайдами під час демонстрації комп'ютерної презентації. Використовують ці графічні примітиви як кнопки, після вибору яких відбувається пов'язана дія. Розглянемо призначення деяких кнопок дій. Кнопки «Повернутися назад» та «Перейти далі» призначені для переходу на попередній або наступний слайд. Кнопки «Перейти на початок», «Перейти в кінець» призначені для переходу на перший або останній слайд презентації. Кнопка на домашню сторінку призначена для переходу на слайд, визначений користувачем як домашній у комп'ютерній презентації. Кнопка повернення призначена для повернення до останнього показаного слайда. Кнопка «Відео» призначена для запуску відеофайлу. Кнопка «Звук» призначена для запуску звукового файлу. Кнопка «Пуста» призначена для вибору будь-якої дії. Після вставлення певної кнопки дії на слайд відкриється вікно настроювання дії. Для кнопок, пов'язаних з діями переходів, буде встановлено позначку перемикача «Перейти за гіперпосиланням», а у списку нижче буде відображатися дія за замовчуванням для цієї кнопки. Дію за замовчуванням можна змінити, вибравши іншу дію у списку. Також на вкладці після наведення вказівника миші можна вибрати дію, яка відбудеться під час демонстрації презентації не після клацання, а після наведення вказівника на кнопку дії. Для відмови від установленої дії можна в контекстному меню кнопки дії обрати команду «Вилучити посилання».
Дії, указані у списку вікна настроювання дії, можуть бути пов'язані не лише з кнопками дій, а й з іншими об'єктами слайдів, фрагментами тексту чи графічними об'єктами різних типів. Для цього слід виділити потрібний об'єкт слайда та натиснути кнопку «Дія», яка знаходиться в меню «Вставлення» в групі посилання, та виконати налаштування у вікні настроювання дії. Запам'ятай найголовніше. На слайди комп'ютерних презентацій кнопки дій вставляються як графічні примітиви, які знаходяться в списку фігур кнопки «Фігури». Графічні примітиви з групи кнопки дій пов'язані з певними діями з керування переходами між слайдами під час демонстрації комп'ютерної презентації. Використовують ці графічні примітиви як кнопки, після вибору яких відбувається пов'язана дія. Дякую за увагу. Слава Україні!